Господеві помолімся.
Твоїм духом нині повсякчас і на віки вічні.
Останній тиждень він був, знаєте, він, він мало їв, він молився, він, він дуже так говорив багато, не багато, повільно. Він зовсім, він такі мав якісь думки, дуже світлі. Це за, за тиждень до, до, до загибелі. Я його просто з ним був. Він мало з ким спілкувався. Раніше, як він приїжджав, то всі черга політиків, черга різних організацій. Цей раз він був дуже спокійний. Я думаю, що, що сталося? І в мене навіть не було якоїсь думки, що він десь воювати їде. Бо він був дуже-дуже спокійний. І коли він так виходить, такий світлий, він поїхав. Але щось тут на серці було тяжко.
Чоловік такий веселий був, так зрадів, що приїхали земляки львів'яни. О, козаки, каже, приїхали. Так сміялись, веселились. Ну, таке враження, що ми на війні були, а приїхали до якихось друзів таких на, на, на якийсь день народження чи на якусь гостину. Просто я, я в шоці, я не повірив, що він загинув.